Дитячий верхній одяг COOL CLUB. сімдесят чотири, теплесенький комбінезончик. Теплесенька курточка дев'яносто два, серединка фліс, також іде на синтепончику, дуже тепла, також така теплесенька. дев'яносто вісім, рукавчик, манжетна резиночка, капюшончик на флісику, водонепроникна, також теплесенька, флісик іде тут до середини спи курточки, внизу йде така зручна резиночка. сто чотири, нагрудний карманчик, тут теж йдуть карманчики на замочку. сто чотири, також така теплесенька. сто п'ятдесят два, серединка теплесенький фліс. одинадцять дванадцять, така укорочена. Також теплесенька подовжена, сто сімдесят. І ось такі комбінезончики на шлеєчках. Тканинка йде водонепроникна, дуже зручно одіти під теплі колготочки. Такі йдуть на сто десять сто шістнадцять, така зручна внизу йде резиночка, світловідбиваючі елементики. Серединка на таких йде фліс, вісімдесят шість дев'яносто два, сто десять сто шістнадцять, дев'яносто два, сто тридцять чотири.